Житомирський біодизайнер Олег Земнухов показує студентам Поліського університету, як з органічних решток зробити біопластик. Для цього він в кип'ячену воду додає кукурудзяний крохмаль, гліцерин, оцет і перетерте проварене пюре яблучних відходів. Виливає суміш в силіконові форми, оздоблює провареним листям та 2 доби висушує. Пропорції інгредієнтів розраховує сам. Олег Земнухов каже, що ідея глибинної переробки з'явилася влітку, коли був сезон яблук.
Така ідея створити саме в Поліському національному університеті таку лабораторію для того, щоб із відходів сільськогосподарських культур можна було робити різні види пластиків, знаходити їм застосування, бо у нас аграрна країна і таких відходів тисячі тонн якби невикористаної сировини, яку можна раціонально використати і ще й заміняти викопні джерела сировини, там, нафтопродукти. Робити із відходів доходи, технології, рецептуру, як робити із відходів якісь корисні речі.
Біодизайнер розповідає, що постійно експериментує, як з однакових інгредієнтів в різних пропорціях отримати матеріали з іншими властивостями. Пресує і висушує перемелені яблучні відходи. Такий матеріал хоче використовувати у пошитті взуття, робити з нього підошви. А з біопластику планує робити жіночі сумочки, які оздобить мохом з травою.
Я вирощую мох, але в мохові, ви бачите, ростуть різні рослинки. Це спеціально, щоб створювати такі декоративні композиції. Там ми зробимо сумочку екологічну, і в ній буде в мохові рости. Саме з такого моху я оздобив собі вбрання. Тут мох з травою стабілізовані, вони вже не живі, він приклеєний натуральним клеєм.
Олег Земнухов показує студентам створені екологічні речі.
Набагато краще створювати вже натуральні, чим перероблювати синтетичні. Тому да, це дуже перспективний напрям, і мені цікаво знати.
Ну, гриби дуже цікаво, бо багато різних видів. Конопляні вироби також перспективні.
Олег Земнухов каже, що попереду чимало досліджень проведе зі студентами. Особливо його цікавлять біоматеріали з міцелію грибів. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.